Коломийські боксери – чемпіони Європи. В Анапі проходив чемпіонат Європи серед юніорів. Коломию представляли два боксери – Арсен Дмитрук та Ярослав Михалушко. Вони здобули дві медалі. Бронзу завоював Арсен, а золото у Ярослава. Він переміг у фіналі росіянина.
Змагання в Анапі, що у Росії, проводять з дві тисячі дванадцятого року. Цьогоріч сюди приїхало понад двісті учасників з двадцяти двох країн Європи. І вперше за всю історію змагань в Анапі лунав український гімн. Адже переможцем у ваговій категорії шістдесят кілограмів став наш земляк, коломиянин Ярослав Михалушко. У фіналі він переміг росіянина. Спортсмен у змаганнях міжнародного рівня брав участь вперше. На досягнутому зупинятися не хоче, обіцяє стати чемпіоном світу.
Враження дуже велике. Е, я попав на три бої. Перший бій я боксував з турком, е, другий з венгром і третій з росіяном. З усіма було дуже тяжко. І всі бої виграли по очкам, там три нуль.
Також нашу область у збірній України представляв коломиянин Арсен Дмитрук. Боксер виступав у ваговій категорії п'ятдесят чотири кілограми і привіз додому бронзову медаль чемпіонату Європи. Та спортсмен не розчаровується, каже, що надалі працюватиме ще краще.
Прийняли нас добре, відносились так нормально. Дуже було класно. Е, Боксирував я перший хлопець, перший бій це був з хлопцем з Ізраїлю. Е, Я отримав дострокову перемогу у першому раунді. Е, Другий бій я боксирував з хлопцем з Венгрії. По очкам виграв три нуль, е, всі три раунди. І третій бій я боксирував у полуфіналі з хлопцем з Росії. І програв йому два один. Буду працювати ще більше, щоб поїхати на слідчий рік теж по юніорам, там вже це більш вищий рівень. І хочеться завоювати золоту медаль.
Результатами своїх вихованців задоволений і тренер Тарас Степанюк. Усі поєдинки боксерів бачив на власні очі. Напередодні з хлопцями відпрацьовували техніку та продумували тактику боїв.
Були різні етапи підготовки. Десь нам і федерація трішки допомагала, десь і Ф С К «Локомотив». Також друзі мої допомагали, я йому багато в чому вдячний. Сестрички Зав'ялова, Аня і Яна також допомагали, багато в чому хочу їм подякувати. Дорога була трошки важка, дві тисячі кілометрів. Але нічого, доїхали, приїхали, розмістилися, пройшли мандатну комісію, поселили нас комфортабельно, все було чудово, трьохзірковій гостиниці. Всі кричали «Україна», багато підтримки були. Навіть такі були, що і самі росіяни нас також підтримували, бо до того, ну, в кожній ваговій категорії все здобували росіяни золоті медалі.
Ярослав і Арсен – однолітки, хлопцям по чотирнадцять, навчаються у четвертій школі. Вже три роки тренуються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Директор закладу Павло Федорович каже, що успіхи багатьох вихованців закладу – це платформа для перетворення «Локомотиву» в центр олімпійської підготовки.
Бокс живе на сьогоднішній день, він розвивається. Кожного року наші вихованці участвують і в чемпіонатах Європи, світу. Для того, щоб один спортсмен дав результат, повинно працювати п'ять, шість, сім, вісім, можливо і більше таких керівників певних організацій, які би націлили свої зусилля на саме результат одного спортсмена.
Призові місця на міжнародних змаганнях – це заслуга багатьох людей, перш за все талановитих спортсменів і, звичайно, команди фахівців, каже президент Федерації боксу Коломиї Олександр Луцак.
Результат не приходить сам, результат приходить з великою напруженою працею. Я рахую, що цей результат дуже хороший, бо якщо два призери, чемпіон Європи і призер Європи з Коломиї, це говорить про те, що наш клас боксерський росте і що ми в недалекому майбутньому будемо братись до Олімпійських ігор.
Змагання тривали з тридцять першого жовтня до восьмого листопада. Українська збірна виборола загальне друге місце. Чимала заслуга в цьому і наших коломийських боксерів. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.